Друзі, я звертаюся до вас, до футболістів і взагалі учасників футбольної християнської ліги. Якщо ви не обмежуєте себе тільки спортивною активністю, тобто футболом на футбольному полі on the pitch, і хочете іще спробувати себе, наприклад, у журналістській чи редакторській роботі, то я можу надати вам таку змогу. Спробуйте написати мені на пошту василков собака джимейл крапка ком, і я дам вам коди для написання статей на сайті одинадцять на одинадцять крапка ком. Це сайт публічний, некомерційний проєкт. Я не беру гроші і, відповідно, не вимагаю гроші з вас. Це просто можливість стати по інший бік барикади, спробувати себе відчути тим, хто критикує або той, хто хвалить. Я, звичайно, беруся за редакторську роботу ваших статей, тобто я напишу рецензії, щось підкажу, як утворювати шпальти, як працювати з матеріалом. Однак для вас це буде, повірте, безцінний досвід. У нас уже працюють понад сто осіб, тобто сто авторів, з них активних двадцять. За такої кількості гравців а, християнської ліги, як у вас, ця кількість у нашому сайті може зрости на нуль, зрости на плюс нуль, додати нуль. Пишіть нам.